Якщо в мене не буде і Костіка не буде,
Зайчик, Добрий ранок.
Доброе утро, дорогие наши.
У нас утром Квітулечка наша розказує.
Добрий ранок.
<laughs> Давай.
Костя, да, вам сьогодні хорошо.
О, квіточка. Квіточка, вона такої, якщо що, щось таке говорить, таке робить, тако. Так, наші хорошенькі, сьогодні свята неділя, я навела будильник на 7, та й вийшла з дому пів сьомого, та й роблю сторіс, будильник дзвонить. Кажу, вставай, Света, пора вставати. Так, наші ріднулечки, ну що день починається з улибочки, да, зайчик?
Да.
Ми сьогодні в скільки закриємося? Два десь, да? Два. Голову вчора помила, останеться тільки помити ноги, зібрати сумку, да? Мундірки зваримо?
Зварим.
Зваримо мундірки.
Ми салка візьмемо, у нас домашнє є.
Я зварю.
Сало, да, мундірочку.
Чесночку.
Серйозно?
У нас домашнє є таке живе.
А що нам їй їхати в поїзді, будемо що робити? Ми купе на четверих будемо. Ні, ну ми візьмемо, звісно, по 25-40, да, квіточка?
Конечно.
Диви, каже,
Що ж ти нас таке сказала?
ну я таке кажу, а що таке? Так ми ще будемо з усіма і пити по 25, сама ти. Ми ще ж будемо, значить, виключай. Що каже, квіточка твоя, банку 10 літрову треба взяти. Квіточка, ти знову треба дерево чи
Вона зайка винесе.
Дивись, що тебе між Франківськом і цим, і Яремчою десь не
Скажи, Любчик.
Не оставим.
Не оставимо? Значить, заберемо квіточку.
На плечі
На плече закинеш. Давайте вип'ємо за те, щоб ніхто нікуди нікого не покидав, щоб якщо не могли нести, то волочіть за ногу.
Да.
Все буде добре. Да, ми сьогодні, до речі, я думаю, що ми десь у 2 часа закриємося, бо у нас поїзд до 6, то вже в 5 треба бути на вокзалі, бо ролик робити треба. А ми їдемо на один день, ну зараз так, чемодан береш? Що? Маленький сумочку.
Да.
А я чемодан зібрала. А ми в Буковель поїдемо треба. Ти третій ролик включив? Леся, дивися, ми п'ята, ми прийдемо в понеділок, поубираємо. Ну що нам поубирати? Виставимо холодильник, включимо, да? Поїдемо, подивимося, де маленький диванчик в комнаті. І все, і я думаю, ми ще одну таки в Буковель поїдемо. Поїдемо?
Нормально.
Поїдемо в Буковель. Хочеться сісти на то колесо.
Та ти підемо.
Хочеться сісти на то колесо і так кричати, але кричати не зможу. Ну як сумочка, тут дивися, шампунь нам треба взяти, чи один на двоїх беремо.
Відкрий.
Труси один на двох не візьмемо, Леся, бо ти в мої 5 разів ботаєшся. Труси, носки, ну підмишку десь беремо, шампунь, утюжок беремо. Ну хорошо, а передіться. А передіться.
Ну, це понятно, що ти маленька, в тебе влізе, а мені ж мої джинси, треба чемодан. Так?
Літо постирали, поки пішли пообідали.
Чи ти в поїзді постирали у вікно, ви їдеш, так це держиш, а воно сохне. <laughs> І труси.
Ну, 5 минут и ты сухие.
Да, зайчик, I love you.
А мы вас целуем, любим и ждем, дорогие наши пойдут.
Подписчики наші. Це добрий ранок, наші ріднулі. Ви знаєте, сьогодні свята неділя, і ми з вами зробимо общий обзор нашого товару. Ви знаєте, що кожне утро ми вам робимо обзор для того, щоб ви дивилися ціни, щоб знали ціни. Багато хто пише, а що у вас є, який асортимент? Дівчатка, ми кожне утро робимо вам обзор. Значить, дивіться, починаємо з колбаски. Вибор колбаски у нас, Костік, іди там, дівчатки. Вибор колбаски у нас дуже-дуже великий. Починаємо так, починаємо з лібровської колбаски. В лібровській колбаски сама дорога колбаска – це дерибасівська, вона стоїть 850 гривень за кілограм. Вона йде з салом, от вона йде в розрізі, отака вона йде в розрізі. Це дерибасівська, да, Лесь? Це дерибасівська. З такої лібровської колбаски ми робимо отаке асорті. Воно стоїть 750 гривень за кілограм. Тут іде три види колбаски, бо тому що лапочка поки наш торгує. Тут іде три види колбаски, і ви, допустим, можете поїсти разну. Не то, що там одну ту саму, а завжди різну. Так, девочки мои, идемте дальше. Значить так, італійська, брізоло, іспанська, вона стоїть по 700 гривень за кілограм. Отаку парму ми теж розрізаємо кусочками. Вона, це асорті, що я вам показувала, в ньому три види колбаски, тому що асортимент колбаски дуже великий, і ви знаєте, кожен хоче по кусочку попробувати, і ми робимо так, що ви поїли. Потім, мої хороші, миколаївська колбаска, вона стоїть 380 гривень за кілограм. Дівчатка, вона йде м'який-м'який сервілатик, вона йде вкусна. Не думайте, що багато думає, 350 гривень, це, наверно, ой, 380 гривень, це, наверно, там не м'ясо. Дівчатки, це тут дійсно м'ясо, і вона дійсно дуже смачненька колбаса. Вона м'ягенька йде, і вона йде в цьому, ну, такої кожурі, знаєте, знімаєте і все. Ну, вона дуже смачна, ми її взагалі завжди любимо. Тарасик взагалі, да, і ти завжди Тарасик любить. Це взагалі вона вкусна, вона м'яка, розумієте, м'яка. Багато хто каже, ну що там за 380 гривень може бути? Дівчатки, ну вкусна колбаса. Потім дивіться, у нас є колбаска з сиром, це виходить два в одному, розумієте? І колбаска, і сир 650 гривень за кілограм. Потім отакий мішок у нас іде 750, да? 750 і 650, правильно?
850.
Оце 850, а я 750 торгую. Оце 850, а, це нормально. А це 750. Все, це теж у нас воно, оказується, є. Леся, іди до мене ближче. Значить, дивіться, слоєчки у нас все, що осталося, ми замовили. Ми замовили 100 паличок кролика, тому що дійсно ця колбаска дуже продається хорошо. Отака обалденна слоєчка, вона стоїть 750 гривень за кілограм. Вона дуже смачна. Потім отакий баранчик. Баранчик це стоїть 650 гривень за кілограм. Так, оце у нас, як воно називається, Лесь? Трюфель 700 гривень за кілограм. Отакий, дивіться, ось у нас іде колбаска асорті. Значить, тут іде київська, махан, курхан, уточка, кролик з фісташкою, кролик з родзинками, говядина з вишнею. Вона стоїть, ця колбаска, 650 гривень за кілограм. Але ми робимо отаке асорті, щоб вам було, знаєте, Опять же, вкусно і удобно, і для разнообразия, тому що кролик з фісташкою, уточка і вишня, воно йде разна колбаска. І по кусочку ми взяли, отакий кусочок виходить десь на 300 гривень. Добре утро, Аліночка. Значить, асортимент колбасок у нас дуже-дуже, став, значить, там на стула, дуже-дуже великий. Йдемте з вами до... А, у нас ще є, зараз, подожди, як він називається? Хамон 250 грам, 250 гривень, 500 грам, 500 гривень. Так, мої рідні, це ми холодильничку, ви знаєте, у нас один холодильник, що у нас три холодильнички, чотири, там заморозка, риба, ікра і колбаска. Все знаходиться в холодильнику. Дивіться, і курочка в ціні не мінялась, 700-800 гривень за 100 грам. Баночки ми робимо зараз стеклом, це розвісна ікорочка, ми робимо стекло, тому що стекло, по-перше, вам хорошо собі додому донести, перевезти, і вона лучше храниться в стеклі. Звісно, осінь, зима, весна, ми робимо пластик, бо хто любить пластик, хто в стеклі, але неважливо, ми можемо вам нафасувати і в пластик. Ціна на ікру не мінялась, 700-800 гривень за 100 грам. Чорна ікорочка, ви знаєте, вона 80 доларів за 100 грам. Отака американочка, вона йде 250 грам, вона стоїть 2200. Бочка 3500, 2200 і 1500. Вона йде по розмірам, вона йде в банки закрита. Потім баночка шаланда, є кита, є горбуша. 600-650 гривень за таку баночку. Бочка 1500. Щучка, ви знаєте, що щучка, вона сама полезна ікра для підняття гемоглобіну і взагалі для всього. Баночка 100 грамова 450 гривень, 250 грамова баночка стоїть 1000 гривень. Дівчатки, це все йде рибне. Починаємо. Тунець 100 гривень, кілька 100 гривень, так, оце в нас теж 100 гривень, сайра 120, дуже вкусна сьомочка одним куском 150, скумбрійка 150, дикий лосось і така скумбрійка по 200. У нас смачна печеночка, дивіться, жовта баночка 250 гривень, 500 і 900. Тунець подорожав, 550 гривень. Дівчатка, печеночка йде без горчинки, це немаловажно. Ви знаєте, що ми стараємося, щоб весь товар був би такий, знаєте, ідеально вкусний, щоб ви могли купити і поїсти. А потім всі любимі наші крабики. Ви знаєте, крабики, дівчатка, це делікатес, на будь-якому случае його їдять. Велика банка стоїть 6 тисяч, середня 4 і маленька 2. Отакі масліни, олівочки, вони у нас є і з косточкою, і без косточки 300 гривень за кілограм. Потім бичочок у нас оце увесь, ми маємо трошки вроді би получити. Бичок іде наш, він іде середній, такий, він на ручку йде. Ціна бичка 500 гривень за полкіло, 1000 гривень кілограм. Він дуже-дуже, це йде вялений, дівчатка, це не сушений. Якщо ви хочете сушений, ви йдете на нашу легендарну рибку і берете сушений. Форелечка наша всіми любима, малосолка, вона стоїть 750 гривень за кілограм. Скумбрійка стоїть 200 гривень за штучку. Скумбрійка йде плотненька, копчена на дубові корочки, дуже вкусна. Ескалара і нельма стоїть 1000 гривень за кілограм. Ескалара, це, дивіться, та сама масляна, тільки не така жирна. Нельмочка, вона похожа на м'ясо білуги. Потім у нас є дорадо, фарширована лимончиком, дуже-дуже вкусненька. Вялений тортик, 1500. Значить, скумбрійка замотана З морепродуктами 1000 гривень за кілограм. Тут іде камбала з форелькою, 1000 гривень за кілограм. Всі мій любимий наш, дивіться, кальмар. Кальмар фарширований морепродуктами. Там є і креветочка, і мідія, і сир. Дуже-дуже смачненький, 1500. Вялений тортик 1500, копчений 1400. Трошки ще в нас є, закажу зараз, форелечка копчена на вишневих веточках, дуже вкусненька. Дивіться, всі мої любимі наші круасанчики є три вида. Сир дорблю, креветка і мідія. Він дуже смачненький, 1000 гривень за кілограм. Отака колбаска, тунець мерлін, форель ескалара, 1000 різна. Тут іде, дивіться, тунець мерлін, осетрина кіжуч, чорна каракатиця і отакий кальмарчик, це все стоїть 1200 гривень за кілограм. Мої хорошенькі, ми знаходимося на привозі в молочному корпусі. Рукавичка в нас одна, команда в нас одна. Дівчатки мої, замовлення, дивіться, багато зараз замовляють за товар, але люди беруть під свою відповідальність. От всі пишуть отзывы, ще не одного отзыва плохого не було. Лесь, не було, що ж навіть в інстаграмі. На Viber теж дівчатки пишуть, все дійшло ідеально хорошо, все дійшло свіженько, товар весь свіженький. Дівчатка, дивіться, ми держимо все в холодильнику. Ще раз кажу, не зрівнюйте ніколи ціни. Допустим, приходить, а там, допустим, така ціна, а там така. Дівчатки мої, дивіться, у кожної хазяїчки свій поставщик. Ще раз вам говорю, задають вопросы, особливо за копчений риб. Чого у вас 1400, десь 1600? Тому що розказую, у мене риба ескалара, там може бути палтус. Палтус – це дорога рибка, де вона завжди буде дороже. Ніколи не порівнюйте ціни. Ми несемо відповідальність за свій товар. У мене така ціна, ваше право прийти чи до мене, чи взяти в другому місці. У нас на привозі дуже є. Що у нас на рибки є рибні точки, що рибний магазин, де дядя Соня, ви вправі піти взяти там, де ви хочете. Не обов'язково прийти в нас. Кожна людина, вона вибирає все лучше. Ще раз кажу, конкуренції у нас на базарі нема. Буває, приходять, а ваші конкуренти говорять, то дівчатка. На базарі конкурентів нема. На базар, і як любе місце, на роботу приходять люди, які прийшли заробити. Як ви кажете, на базарі ви барижите, дівчатка, ніхто не барижить. Там купили, тут продали. На то є і базар. Спокон віков він був, є і буде. Так що, мої хорошенькі, товар у нас вкусний, товар у нас свіженький. Ми працюємо, наша точка знаходиться в молочному корпусі на привозі. Найти нас можна, ну, заходьте в молочний корпус, стоїть така, знаєте, Світуля, Леся, Костік, Танюшка і говорить вам добрий день, хорошого дня. Ну, смотря з якої сторони ви зайдете, да, Леся, можна і буркнути. Слухайте, це робота, це життя. Ще буває багато таких нюансів, коли сидиш в роботі, приходять, а вона не чує, а вона дівчатка. Якщо що, мене звати Света, не то що там вона, я там нічого не кажу, але дівчаточки мої, хлопчики, і робимо. І я так думаю, що я завжди вам всім рада бачити, як і ви прийшли до мене, да, мене побачите. Але коли є робочі моменти, ви не обіжайтесь на мене, тому що робота, робота, ви знаєте, у прошлому году, в прошлому далися з цими своїми улыбками, ти пам'ятаєш пересотиця, яка була? Вместо Харкова на Київ, з Києва на Ніколая, дівчатка. Дуже було багато нюансів і дійсно, це не те, що я там кажу, я така Света, прям така, така. Ні, дівчатка, я обична Света, яка торгує на привозі, в молочному корпусі, рибкою і колбаскою. Так що, мої хороші, і ви приходьте, ми вам завжди раді, але бувають робочі моменти, коли ми зайняті. Ще раз вам кажу, Привоз – самий легендарний ринок в всій Україні. На привозі можна купити абсолютно все. Так, да, да, виключай, рекламна пауза.
Петя, добрий ранок.
Слухай, ми
Добре.
Костя,
Доброе утро.
Танюшка, Світулька.
Добре утро.
I love you.
Всі до поїздки готові.
Да.
Да.
Бутилку взяли?
Літру. По 25 квіточка, да?
Літру? Квіточка тобі хватить?
Квіточка по 25 будемо?
То нас тільки трьох, як буде літра по 25?
А мало тобі літри?
Конечно.
Раз п'ять.
А зі мною ще зайчик, беріть на зайчика, я його дозу. Да, Любчик?
Диви, диви на це.
Дивися, я побачу, як ти будеш пити.
Саме головне, компанію треба составляти.
Ви зразу договоріться, на якій полці хто спить, щоб Квіточка зразу лягла і там пила.
Я внизу і Леся внизу, а ви наверху.
А я з лапочкою на одній зверху, на третій.
Леся, включай, виключай. Тут
Леся, ти можеш так бігом заказати оцей матрас, що надувається?
А що ти хочеш на полу?
Внизу все.
Да, во.
А як ти на...
Кажи, я зверху.
Так.
Каже, да, зайчик.
Бо там твердо на полу.
У лапочки аж кепка повернулась.
Костя, диви.
Я на влажному цьому.
Чуєш, у лапочки аж кепочка підняла.
Своєму матрасі.
Я не підняла.
Квіточка, а ти ж та хитрулька.
Звісно, диви, як хорошо зверху. А ляж туди, а ще тако. О, та ти що. А ви хочете зліва і справа, і на нижній, а я собі на свої. На свої полки всю жизнь буду.
Від неї плакати надо. Закрий цього рота, квіточка.
Ні, ми вас слухаємо, скажіть, будь ласка.
Диви на неї. Диви на неї. Чуєш? Ну вона молодець.
А що, як це моя полочка? Скажіть, що це мій, правда?
Включи її.
Хоч зверху, хоч
Включи.
Твій, твій.
знизу. Ну зверху не можна, а знизу можна. Леся!
Квітка.
Ми вас дивимося, підтримуємо вас.
Спасибо.
Ви молодці.
Спасибо вам, дякую. Конечно, можно, давайте. У нас хорошее воскресенье. I love you. Давайте, ну давайте, идемте туда, давайте.
Хочемо сирі.
Я красунечка.
І до вас.
Добрий, да? Боже.
Ми дуже раді вас бачити.
Звідки ви?
Ми з Вінницької області, де є таке місто Бар.
Да? О, а у нас Віта заказують товар.
О, да.
Вінницька, да, у нас бар, місто бар, да.
Ви бачите, як добре. І це ми приїхали до вас тут привітатися.
Спасибо, дівчатка мої, спасибо мої.
Давай.
Що ти така стіснительна? Що таке? Ти чого така стісняшечка, га? А що така вона? За що?
Переживаю за наші телефони. Ну, переживаю, та що ж ми?
Да, ну ми ж перший раз тут на морі.
Ну і що?
Та й що, дівчатка? І ви умнічки мої. Ви приїхали трошки відпочити?
Трошечки відпочити приїхали, так.
Молодці, молодці. Були вже на морі?
Тільки були, трошки вже встигли згоріти, але нічого, помаленьку.
Да. Водичка тепленька?
Дуже добре.
Да? Ти щебетушка тихенька. Щебетушечка. Ні, ну я понимаю, така, знаєте, серйозна, прям, ну дуже.
Саме більше хотіла йти, але саме серйозніше.
Нічого, молодець. Ну, така, знаєте, не всі ми должны, да? Скільки до зубів, подожди, 36?
32.
32 показувати. Треба бути комусь і серйозним, понимаєш?
Комусь треба і пару.
Це така буде, знаєте, прям така інтелігентна. Ага, 100%, перевертайте телефон, а давайте. Ось на ходу, Галя, дивіться, все.
Давайте ще й ми можемо.
А, боже, конечно, можна. Он таке до 2 часов, до 9 Костика. Лапочка, що я там собі? Давай, моя рідна, ну далеко що. А давайте нас дівчатка сфотографірують.
Дівчатка, вставай.
Дайте, дівчатка, сфотографіруйте нас.
Є що тюпати?
Я хочу сказати вам, що ми зараз нафотографіруємося і їдемо додому.
Так треба, щоб вас добре видно було.
Мене, дивіться, я тако прям привстану гарненько.
Ну, а ні.
Я можу на стола вилізти.
Дай скамейку.
Ти, Костя. Що ти шукаєш?
Дай скамейку, щоб вище було, тільки.
Дай скамейку, щоб вище було. Лесь, покажи, я що хочеш. Що таке, зайчик?
Та дай скамейку, знаєш, щоб вище було,
Скамеечку тобі дати, що ти була.
Давай.
щоб було видно.
Диви, що Костя каже.
Дякуємо, ми дуже.
Дивіться, дівчатка.
Давайте почекайте.
А, що ще одну, ще одну.
Диви.
Ось я придумав саме краще.
О, привіт, Ірма. Костя дав скамейку. Костя таке ще не бачила. Дівчатка, вже видно мене, вже вставайте як хочете. Лягайте, скакайте. Гарненькі? I love you.
Саме краще.
I love you. Я ж так не фотографувала, серйозно. Так, давайте, дівчатка. Сьогодні, давайте, улыбаємося, головне. Ми ж красуні, да, дівчатка? Боже, як загоріла, як красненька яка. Оце молодець. Я теж люблю. Боже, для мене сонце це все. Як курка гриль, знаєш, Леся, полягаю, і як юла крутюся, тако, знаєш, з ноги на ногу. Я люблю, Танюшка, лежати, і так лежу, і так лежу, і так. Танюшка, коли мені не можна було на животі лежати, знаєш, як я загоріла? Я тако, отако лягала. А що? Добрий день. Телефон. Муа, муа. Мої ласточки.
А есть Дунаечка у вас в таких?
Нема, Лечка, нема, нема. Ні, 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 ні.
Ні, Дунайка тільки в вакуумі.
Вона у вакуумі, ще одна пачка є, дам. Там 4 штучки, да, 550 гривень, да, поки так.
Є, да? 4
Давай, зайчик, де вона?
Вона в морозилці.
Она в морозилке, хорошо, лялечка, I love you.
Давай, можна нічого не купити, так? Головне, щоб ви гарні вийшли на фото. А то все. Так, красавица.
Тоже пойдешь?
Прям прямой эфир, да, идет?
Що таке? 650. Та 100% я щось на роботу зараз вийшла. Давай. Сьогодні можна просто фото без нічого. Согласна сейчас. А ви нас подальше, куди ви так близько нас? Ви що? Дивіться, що ми гарні були. Ви що? Мало їм того, понімаєте? Мало, та до свидання. Він дуже хороший. Чесно, візьміть, вона дуже гарна. Це ми дурочка. Що дивіться, червона риба, вона не
Да что? Ешь мороженое?
Я вже вам махаю. Я вам кажу, я на всі сторони кручуся. Як та юла. Та пожалуйста. І вам удачі.
Каже, ви в очереді 200 гривень. Бачите, Танюшка питає, чи ви в очереді. Танюшка, в тебе дисципліна, бачу, да, моя рідна?
Ні, давай. Настрої.
Квітулечка.
Привіт із Бобринця. З Бобринця привіт.
Красоту. Напишу, здрасте.
Такий мужчина, ми приїхали з Турції, вас там дивимося.
Спасибо.
Дуже пишаємося вами. Ви жінка молодець.
Спасибо. Спасибо.
Нас піддержуєте в таку минуту.
Так, все добре буде, все буде добре. Скоро все закінчиться, правильно? І все буде. Любочка моя, красунчик ти мій. Як тебе звати?
Марк.
Боже мій, яке ти красиве. Я Света.
Приятно познакомиться.
Красунчик ти мій.
Давай Світлані цвіточки диви, купи цвіточки вмієш.
Все. Спасибо, ласточка моя.
Це він вирішив вас вживу побачити, бо я завжди дивлюся ваші ролики. Він каже: "Мама, поїдемо в Одесу, давай, каже, сходимо до Світлани. Бо в неї, каже, такий голос, як у нашої Світлани. Каже, в Світлані всіх такий голос, як каже, на Україні.
Да.
Кажу, ну, наверно, да.
Да, спасибо, ласточка моя.
Можно с вами сфотографироваться?
100%. Ты что? 100%. Спасибо, мій рідний.
Было день рождения, это само собой, а вчера еще был день Светланы.
А, дякую вам.
Да, здоровья вам, счастья, благополучия и всего вам самого-самого доброго.
Ой, я тянуся вже. Спасибо. Спасибо.
Все, удачи вам, всего доброго.
Спасибо вам велике, дуже велике дякую. Спасибо. Спасибо, Лесь. Так як у тебе було вже день рождения, дивися. Тобі які ці вибираєш цвіточки? Тут два види цвіточків. Давай тобі оранжеві, да? А мені жовті.
А твій сьогодні жовтий.
Мені сьогодні подарили жовтий букет красивий отакий. Да, отакий букет подарили мені, жовтий букетик. То я вже жовтий маю. Але ми, поки ми камеру включили, то прихильник наш утік. Не хотів показуватися. Ну нічого, тут цвіточки, дивіться, які красиві. Так що, Лесь, я тобі оранжевий, мені сьогодні жовтий мій день, да?
Да, твій день сьогодні жовтий.
Дівчатка, скажіть мені, отакі жовті цвіточки, да? Це ж добро, багатство. Багато хто не любить жовтий колір. А я хочу сказати, Танюшка, да? Що, да?
Конечно. Да, дуже красиві.
Жовтий колір. Дивіться. Танюшка, ну хорошо, я тобі теж дарю. Ти біленький хочеш, тобі ці біленькі дарю.
Шикарно.
Да хай жовтий буде сьогодні мені. Хай буде жовтий мій день сьогодні, да?
Хорошо.
Квітулечка.
Я тобі дякую.
<laughs>
Давай.